Створені в Україні безпілотні літальні апарати стали предметом уваги журналу The Economist, підкреслюючи їх значимість як майбутньої високоефективної зброї, яка змінює баланс сил у воєнних конфліктах. Стаття називається «Безпілотники-вбивці, які вперше створені в Україні. Зброя майбутнього». А обкладинку прикрашає саморобний український дрон, який несе на собі боєприпас.
Ну давай, подъезжай сюда на бой.
Один із ключових моментів, на який наголошує The Economist, це те, що українські дрони відкривають нову еру у військовому протистоянні. Ці безпілотні літальні апарати, створені з мінімальними витратами, змінили баланс сил на полі бою. Раніше дорогі та високотехнологічні озброєння вважались перевагою багатих країн, але тепер українські дрони демонструють, що доступність та ефективність можуть бути на боці тих, хто готовий до інновацій.
Тим часом українські пілоти у США продовжують навчання на винищувачах F-16. На якому зараз етапі тренування льотчиків у США та Європі і що про пілотів повітряних сил Збройних сил України кажуть західні інструктори? Про це Марія Прус поговорила із українським льотчиком із позивним «Фантом».
І на якому етапі зараз ця підготовка?
Підготовка зараз проходить за планом, повною мірою, як і планувалося. Навчаються не тільки пілоти, а ви знаєте, що навчається і наземний персонал, наші механіки, які будуть обслуговувати ті літаки, наші підрозділи забезпечення, які будуть забезпечувати виконання завдань, вони так само готуються. По термінам, як і було сплановано, десь приблизно 6 місяців підготовка одного пілота або однієї групи, яка заходить, але є нюанси, і вони не пов'язані здебільшого з нашим персоналом, це пов'язано з адміністративною роботою наших партнерів, тобто є бюрократія своя, і вона вимагає час, тому це і вплинуло на час підготовки. Але, як і скажу, як і казав вже раніше, воно йде за планом.
З якими викликами стикаються українські пілоти, які навчаються на F-16, і які у них враження від цих літаків?
Щодо вражень, то, звісно, наші пілоти дуже вражені. Цей літак просто перевершив їх очікування. Вони, я скажу, що навіть з тим об'ємом інформації, який вони зараз отримали за цей час, який навчаються, вони вже бачать великі перспективи і великий заділ, який цей літак допоможе нашим повітряним силам все-таки збільшити спроможність нашої авіації, бойової авіації. От, і ви можете уявити, що цей Є інформація, яку вони ще не вивчили, ще їм не дали, на що ще цей літак може бути спроможний. Звісно, щодо викликів, то для наших хлопців це новий літак, і було трошки складно на початку, тому що це літак нової генерації, це більш диджиталізований літак, у нього багато систем і програм, які треба під час польоту до польоту вводити, і ми з таким не сталкувались. У нас трошки підготовка йде по-іншому, і наш літак, він набагато простіший, ніж F-16.
Чи відрізняється стиль навчання або методика, за якою навчаються українські пілоти у Сполучених Штатах та у Європі?
Я би сказав, що програма не відрізняється, тому що партнери обсудили саму програму підготовки, тобто вона узгоджена. Ви знаєте, що всі країни, які входять і є членами НАТО, вони мають якісь стандарти. Тому і стандарти підготовки на літаках, якби воно не було чи в США, чи в Данії, чи в Греції, чи в Турції, вона однакова. Тому програма підготовки однакова, але сам підхід може відрізнятися. Дещо
А які враження в інструкторів західних, американських від українських пілотів? Як вони оцінюють їхню підготовку, швидкість, з якою вони вчаться?
перше враження від наших хлопців і інструкторів було те, що вони вмотивовані, у них горять очі. Навіть один інструктор сказав, що у них горять очі, ми бачимо, як вони хочуть швидше, швидше приступити до перенавчання. І той фідбек, який ми отримуємо від цих інструкторів, він дуже позитивний. Маючи цей досвід підготовки пілотів інших країн, вони вже мають якусь оцінку, як порівняти. Тому, да, вони кажуть, що українські пілоти дуже сильні, і вони бачать той досвід, який вже вони набули під час ведення повітряних боїв в Україні після початку повномасштабного вторгнення. От, і саме ці навики вони спробують покращити на літаках F-16, і вони допоможуть нашим пілотам в цьому.
А скажіть, будь ласка, чи інфраструктура в Україні готова приймати F-16?
Так, інфраструктура, як і решта нашого персоналу, який зараз готується до прийняття літаків F-16, вона йде за планом. Є нюанси, є складнощі, але з цими складнощами нам допомагають наші партнери.
Але я можу вас запевнити, якраз до того часу, коли будуть літаки F-16 готові для передачі в Україну, інфраструктура буде готова, так само, як і наші люди.
А скільки українських пілотів зараз навчаються на F-16, або скільки повітряні сили ЗСУ планують перевести пілотів українських на саме ці літаки?
Так, звісно, <laughs> цифру я вам назвати не можу, але хочу сказати, що кількість достатня для виконання завдань на тих кількостях літаків, які будуть нам передані на час, коли вони вже підготуються. І далі це як система, яка вже збудована, система підготовки, вона буде надалі давати нам готові кадри з тими літаками, які будуть передаватися. Звісно, нам хотілося б мати більше, але опять знову повертаємось до проблем, які є не тільки у нас, з підготовкою і з кількостями місць для навчання, які є у партнерів.
Якщо говорити про обслуговування літака F-16, адже кожний бойовий виліт – це певна сума грошей, то яким чином, з якого бюджету фінансуватиметься саме ці витрати? Чи, наприклад, може, в порівнянні із вартістю літака та вартістю навчання пілота це не такі великі суми?
Ну, щодо вартості утримання літака і ведення бойових дій на цих літаках, можу сказати одне: авіація – це річ не дешева. Всі країни це розуміють, а всі країни підтримують авіацію. Банально через те, що ефект, який авіація дає на полі бою, він значно переважає ті затрати, які на них витрачають.